Це курс не на один день. І фактично, хто його бере, вони проводять курс вже там чи марафони на, на два, на три тижні, да, працюють з людьми.
Мгм.
Бо тут розглядається, бачите, як ось по персонажам, по артефактам. Тобто людина сегментує
О, круто.
по тканинам, по кольорам, ароматам, деталям, по формам, по локаціям, куди ходить, розумієте?
Кольора, аромати.
Тобто це не на один день, по мультфільмам, по словам, бачите? Тобто фактично оце один відділ, одна зустріч.
Круто, слухай, ну це дуже вообще прям. Тут стільки готових інструментів, прям от б- бери, навіть якщо ти не хочеш, то ти захочеш працювати.
Зрозуміли? Бери, працюй. Ти захочеш працювати реально. Тобто, коли ми розглядаємо по мультфільмам, е, і зразу тут уже, бачите, всі, всі інструменти вже є, із значеннями колоди, бачите, чоловіки, які, які мені подобаються, які не подобаються.
Клас.
Там ще є табличка, коли дівчата у нас проходили і тоді дивилися, ага, у мене такий архетип просідає, у мене такого багато, у мене це. Бо е, тут же не просто так, от, допустимо, локації, але, ну, якщо зараз випадково, тобто, е, про що я хочу сказати? Людина обирає картинку, да? Яка, яка тобі, Альонка, зараз подобається? Отак можемо ми отак запустити. Багато картинок.
Е, о, н- ну, що, що мені привело увагу, ось стадіон.
Ось так, ось. І е, ви не знаєте, а що це за архетип, як мені дізнатися? Дуже легко. Все написано.
Бунтар?
<laughs> Ну, звичайно, це ж, що, вибир... що обирається, да? Тобто, а там ми обираємо, куди я люблю ходити, і дівчата обирають, там обирають десять-п'ятнадцять картинок, які їм подобаються. І потім ми дивимося, що ще мені подобається.
Мгм.
І, бо не, ми не, ми не сегментуємо по одній картинці. Тут вибереться десять-п'ятнадцять картинок, це робота на годину.
Ага.
І коли ти обираєш, і потім аналізуємо, яка домінанта, да?
І аналізуємо.
Тобто, які частіше зустрічаються.
Клас.
Тобто, бачите, зразу. І це не треба, це ви вже не то, що а, я ще не знаю, як сегментувати, а чи правильно я ту картинку зробила інтерпретацію, а можливо вона відноситься до іншого архетипу, а як же так? Тут все вже готово, навіть якщо ви початківець.
Зрозуміли?
Круто. Да, це дуже круто.
А по ароматам, дівчатка, ну по ароматам взагалі в нас було відкриття, тому що коли дивилися, який ваш аромат, да, тобто зразу, які аромати обираються, які більше за все подобаються.
<laughs> Мгм.
Хтось любить запах і аромат шоколаду чи кави, хтось не любить, якогось солодке дуже, і він не любить, будь ласка, хто це для солодощів?
Да, солодкі аромати, да, наприклад. Мгм.
<laughs> Все, все логічно, так? Тобто ви можете легко вже готові техніки, також є техніки, наприклад, по роботі з мамою, хто пропрацьовує тему мами. Є.
До речі, у нас є на сайті курс, е, по роботі з темою "МАМА", відносини, дуже крутий, рекомендую.
А тут які техніки до неї, да?
Тому
Тут всі техніки прописані, тобто ви новачок, ви зразу можете, ось техніку, беру карту такі, ось питання, да?
Клас, клас. Да.
Тобто ви вже можете готуватися до техніки, ви можете готуватися до зустрічі з клієнтом. Мало того, пропрацювати себе, бо там у курсі є іще, мабуть, хвилин дев'яносто, де я розповідаю техніки, які потім використовувати як завдання клієнту. Коли ви працювали, да?
Мгм.
Бо клієнт що питає? А що мені з цим робити?
Ну да.
А що мені з цим робити?
<unintelligible>
Я то отримав, ну і що, десь я знаю, що я там злий, що в мене агресія. І що далі? То як вихід, які техніки ви можете дати клієнту, як ви можете з ним далі працювати, бо це саме цікаве.
Зрозуміли причину, і далі ми вже починаємо як, якісь дії робити.
Так, так.
І тут все чот-, чітко прописано, що далі робити.
Ось. Так, що ви можете?
Це ми взяли тільки один курс "МАМА" і скільки, подивіться, технік. Та ти що?
Так, дивіться.
Це просто кладізь.
Це є. Колоди завантажені, техніки завантажені, місце для практики є. Онлайн ви можете запрошувати своїх клієнтів, почати з подруг, почати з групи однодумців. Да, я хочу спробувати пропрацювати себе, хто готовий, хто вчився.
Угу.
І працюєте, і вчитеся, як поділитись екраном, як витягти карту. Будь ласка.
Клас.
Як, як то говорять у мене клієнти, вже тут не на один день роботи. Ніколи вчитися, треба практикувати. <laughs> Я, і це мій такий девіз.
Друзі, як ви бачите, як Лена показала, що це дуже крутий інструмент, тому я просто наголошую на тому, щоб ви зберегли собі цей запис, або відразу перейшли за посиланням на сайт і зробили замовлення. Тому що це, по-перше, дуже комфортно, по-друге, це дуже велика кількість матеріалів для роботи, і по-третє, це дуже цікаво вашим клієнтам. Ця людина до вас прийде знову і знову, тому що самопізнання, робота над собою дуже цікаво, коли це е, красиво, коли це е, дієво і коли це дуже-дуже інформативно. Тому не зволікайте, будь ласка. Якщо у вас є, можливо, якісь питання, або ви б хотіли, щоб ми з Леною записали якийсь ефір, можливо, по, по якійсь актуальній для вас темі, ви, будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення або коментарі залишайте, і ми з Леною зробимо такий, е, таку зустріч і обов'язково розкажемо, можливо, по, по якихось темах вам буде цікаво, так?
Так, по темам, по колодам, по роботі онлайн. Будь ласка, питання пишіть під цим відео, і ми будемо ще вам розповідати, можливо, цікаві техніки, можливо, по- розповідати про цікаві нові колоди.